Він є безкоштовний, кожен чернівчанин може його завантажити як для Android-телефонів, так само і для iOS-телефонів. Це не складає ніяких проблем. І, власне, цей додаток просто чернівчани, коли зранку ви виходите з свого дому, достатньо тільки натиснути на кнопку Start Tracking, і все. І додаток автоматично збирає всю інформацію щодо вашого пересування. Чи ви сідаєте на маршрутку, чи ви сідаєте в тролейбус, він ці дані збирає, і в кінці дня, коли ви приходите до себе додому, ви просто натискаєте Stop Tracking, ці дані завантажуються автоматично, і у вас вони вже окремо виділяються в календарі, де є автоматом зібрані всі дані щодо вашого пересування. І ви можете перевірити, наприклад, якщо ви зайшли в кінці дня в цей календар, ви дивитеся, наскільки правильно додаток зібрав інформацію щодо вашого пересування. І, наприклад, якщо ви бачите якась помилка, наприклад, ось він проаналізував, що я їхав ввечері вчора на тролейбусі. Але я знаю, що я їхав маршруткою, тому я просто змінюю, нажимаю «Виправити», і я змінюю вид транспорту, власне, на маршрутку. І в кінці, коли ми побачили, що всі дані правильні, ми просто нажимаємо «Верифікувати всі дані», і тоді додаток сприймає вже дані йдуть в центр в Німеччині, тобто в Україні ніхто не має доступ до ваших даних, вашого пересування, і вони абсолютно є захищені. Тільки варто зауважити те, що немає такого поширеного виду транспорту, як тролейбус, але його заміняє в цьому додатку, власне, автобус. Тому ви вибираєте замість тролейбуса, варто вибирати автобус. І що воно дасть в майбутньому, це, власне, дозволить спланувати те, яким чином організувати чи дорожній рух міста Chernivtsi, чи, можливо, є якісь вулиці, де більше використовуються велосипеди, де потрібно провести велосипедну доріжку, чи, можливо, є вулиці, де більше пішоходів, і може навіть таке, що варто якусь вулицю зробити пішохідною, або навпаки, десь спрямувати трафік автотранспорту. Тобто це все дасть можливість вдосконалити транспортну систему міста Chernivtsi.